І останній, останній текст – сонет про бердянських бичків. Бердянські бички ковтають хліб, нанизуючись на сталь гачкову. Вони, наче хвилі, мов зорі, ніби і світло ними тече замість крови. Коли вириваємо з моря гладі, riдають і бісяться за вітчизною. Бички переконані, що ми гади, коли їх ріжемо, коли чистимо, і світло з них бризкає на всі боки, на нас, на столи, у воду бризкає, весь світ, усе небо, тишу, спокій, коли б могли залили те виском. Бички, помираючи, моляться Богу, єдиному, гарному, доброму, чистому.
Отже, дякуємо вам, що ви прийшли сьогодні, що дочекались.